Доброго дня, глядачі мого каналу, гості, підписники. Сьогодні разом з вами будемо шити дитячий комплект е, фартушка і кепчика. Моя знайома, яка працює в дитячому садочку, зробила мені таке замовлення. Це для рольових ігор з дітками на кухні, поварята. Вона замовила мені такий комплект. І це я буду шити на дитину приблизно п'яти-шести років. Але ви можете це зробити для ваших дітей, для донечок або для синочків, або для онуків. Шити дуже просто. Замірчики я вам не давала, тому ви можете просто подивитися на своє, на свою дитину, подивитися приблизно, якої довжини має бути цей фартушок, якої е, ширини він має бути. Для заміра від грудки до кінця це буде наша, замірити, це буде наша висота або довжина фартушка, і е, поміряти е, по талії свою дитинку, це буде половинка, бо фартушок буде закривати тільки передню частину, а ззаду це будуть поворозочки. І як поміряти, зробити заміри на кепчик, треба поміряти е, округлість голови і тоді оту всю довжину викласти, це буде вже його обхват. Е, приблизно я от вирізаю такий силует фартушка. Наш фартушок буде з, попереду з карманчиком. Я вирізала карманчик, обов'язково е, зарубцювати його. Е, голочками я пришпилила для того, щоб бачити, де, де він буде пришиватися, пристрачуватися. І потім уже про, про, по прошпилених голочках я зробила строчечку. У нас получився карманчик. Е, мені, в мене було замовлення червоного кольору, але ви можете зробити будь-який колір, який вам е, подобається. Мені не потрібно було нічим його оздоблювати, але ви можете зробити і аплікацію, або е, пришити е, кружевця якісь, або е, тесьму, чи зробити рюшечку, чи понизу, е, чи е, з двох боків і знизу. Тобто це вже е, на ваш розсуд і так, як захочете ви або е, ваша дитина. Все, карманчик вже пристрочений. Зараз треба зробити обтачку повністю по всьому периметру фартушка. Ми його заробили зараз, я застрочила. Це все дуже просто шиється, це не треба ніяких навичок, справиться навіть новачок. Все, фартушок у нас наш пошитий. Зараз ми будемо шити тесьомочки для того, щоб можна було зробити е- шлеєчку по е- шиї і дві смужки на поясочок.
Застрочили смужку, яку зрізали. Приблизно я зробила це. У мене не було просто замірів, я приблизно це робила. Дивлячись на фартух, який у нас є на кухні, я приблизно поміряла, де має бути сама ця поворозочка. І такої довжини я пошила, і як потім уже перезвонила моя знайома, все ідеально підійшло. Це, ще раз повторюю, що це на дитинку п'яти-шести років. Але ми можемо, якщо у нас є дитина поряд, ми зможемо на наших діточок поміряти це все і пошити по їхньому розміру. Колись своїм діткам я теж шила фартушки, у мене дві донечки, і я їм шила такі фартушки, і вони їх одягали, повиростали, вже є свої кухонні фартухи. І шиються вони дуже-дуже легко. Фартушки я часто шию, бо в мене є замовлення, і вони в мене гарно продаються. Ось так я пришиваю. Двома стрічками я спочатку пришиваю е- е- ці смужечки, щоб вони не, не порвалися. Цей фартух я шила з льону. Він гарненький, прасується і преться, і прасується він дуже гарно, і буде надійно служити. Так, фартушок у нас готовий. І зараз ми приступимо до пошиття вже кепчика. І так, в нас вже смужечка, яка йде по голові, в нас є. Я взяла блюдо, яке в мене було велике, поміряла, наскільки воно підходить до ободочка, і зробила ще припуски, викроїла його. Все дуже просто взяти велике, в мене кругле блюдо, зробила обводку, вирізала, і все дуже просто. Ми зможемо це зробити. Такі кепчики мені замовляли і повара, працівники кафе, їдальні. Я неодноразово вже шила для них такі головні убори. І так, далі що ми робимо? Тепер потрібно, я для того, щоб цей ж кепчик у нас універсальний, то мені потрібно зшити нижню частинку, до якої буде пришиватись уже верхня частина. Я її зістрочую, але мені ще потрібно пришити туди резиночку, бо в мене немає розміру голови дитини. Але резиночка гарно зафіксує. Резиночка з задньої частини голови буде, і вона буде всередині, її не буде видно, вона не буде на лиці, вона буде всередині, в виворотній стороні, і вона взагалі буде зашита, там взагалі нічого не буде видно. Просто з двох сторінок я її булавочкою пришпилила і зараз зроблю по ній строчку.
Все у нас все є готове. Тепер, як ми будемо пришивати? Нам потрібно буде зробити складочки по верхній частині нашого капелюшка. Мені потрібно зробити засічки, або я фломастером подивилася, де у мене з чотирьох сторін, щоб в мене все було рівненько, відмітила. І потім, там, де ці насічки, да, або відміточки я зробила, я булавочками прикріпила до верхньої сторони, і в мене тоді рівномірно всі складочки е, будуть зроблені булавочками по чотирьох наших замірах, засічечках я прикріпила. І тоді легко на, вже на машинці легко. Можна це, звичайно, робити вручну, можна робити наміточки, або робити булавочками це все примітувати, або, е, якщо є прищепочками, це все прикріпляти, але я цього не робила. І буквально на машині я не розкритими ножничками, це я показую, як я робити буду складочки для того, щоб можна було на машині застрочити. Все, і отак от по колу повністю застрочив. На машині дуже швиденько це робиться. Нижня частина у нас е, в машині це тканина, яка е, йде, це коло, а верхня частина тканини це наш ободок по голові. І з нижньої частини я легесенько ножничками просувала і робила е, защіпки, складочки, і повністю по колу всі складочки я прострочила. Швиденько це робиться, булавочки зразу після, по тому, як строчка доходить до булавки, робимо ми складочки, а потім булавочку витягнути, і дуже швидко це все застрочується. І тоді всі ці складочки, вони рівномірно розподілені по всьому колу. Ну, звичайно, якби це треба було робити якісь однакові складочки, такі, ну, воно акуратненько можна було його примітати, щоб всі складочки відміряти, порозмічати, щоб вони були однакові. Але тут нас не, не сильно воно, е, не сильно нам страшно, якщо буде якась складочка більшенька, якась меншенька. Або можна було просто стягнути, просто зробити строчку і стягнути е, по всьому колу на довжину нашого ободка. А складочками мені здається, що воно буде е, виглядати красивіше.
Ось майже я закінчила вже строчку наших, нашої пристрочки зі складочками. Дійшла вже до, до, майже до самого кінця все. І зараз я загну. У нас дуже гарно воно вийшло. Такий він капелюшок получився гарненький, акуратненький. І нижній ободок, для того, щоб сховати строчку, яку, якою застрочувалась, я його загибаю, булавочками я його зашпилю і прокладу ще одну стрічку вже поверху. По зовнішній стороні, це в нас буде лицьова сторона. Булавочками все позачіпляти, позачіпляти і прокласти строчку. У нас такий буде капелюшок. Колись я пам'ятаю, такий капелюшок я е, шила для е, костюму для казкового героя «Червона шапочка». Він був гарненький цей капелюшок, я туди ще кружевце пристрочила. Тобто вам, будь ласка, майстер-клас, як шити капелюшок для казкових героїв або в садочок на якісь ранкові такі свята, або на новорічний, як новорічний костюм, або от якщо вам потрібно шити такий капелюх. Ще раз повторюю, що такі капелюшки я ще шила для поварів, професійних поварів кафе. Їм потрібно були всі однакові, в них була уніформа така, їм потрібно були всі однакові такі блакитного кольору чепчики. І тоді я шила. Ось практично все, мої дорогі друзі. Зараз буде готовий вже капелюшок. Я розкладу, покажу, як виглядає цей е, наборчик. Шийте, надихайтеся. Дуже все просто, не потрібно не бути ніякої професійним, ніяким професійним швачем, але отак ми можемо робити. Все, капелюшок готовий. Е, ну, його потрібно буде ще е, утюжком, праскою загладити, запрасувати, і тоді воно ідеально буде і все буде рівненько. Такий капелюшок получився в нас. А ось так він виглядає зверху, ось збоку так він виглядає. Різиночка всередині фіксує голову, на голові він фіксується. І так виглядає вже наш комплект.